Зробити Київський зоопарк місцем сімейного дозвілля. Про такі плани столичної влади розповів мер Віталій Кличко, представляючи концепцію оновлення і розвитку столичного зоопарку. На презентацію Кличко прийшов з левеням на руках і розповів, тварини дарують позитивні емоції.
Я з нами, тому що завжди тварини викликають це наше завдання.
І саме такі емоції мають переживати відвідувачі столичного звіринцю. В планах зберегти унікальну колекцію рослин, відкрити африканську савану, долину слонів, збудувати сучасну зону для бегемотів і носорогів.
Основний матеріал – дерево, камінь. С таким направлении.
Ну а ще відкрити нову експозицію з пінгвінами, реконструйований і вдосконалений острів хижаків, новий вольєр для всіх приматів.
Часть из этих вольеров будут защищены стеклом. Через стекло часть из вольеров можно будет поднять.
І на все це потрібно близько 300 мільйонів гривень.
Ми зможемо в найближчі часи повернути наш зоопарк до Асоціації світових зоопарків, який дасть нам можливість вийти на більш новий рівень, мати можливість обмінюватися тваринами і зробити сучасний рівень одного з найкращих зоопарків Європи. Це наше завдання.